Тарутині відбувся всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті Петра Арабаджи.
Починаємо церемонію відкриття шостого міжнародного турніру з вільної боротьби, присвяченого пам'яті видатного тренера вищої категорії Арабаджи Петра Георгійовича.
Команда селища Тарутине.
Команда селище Арциз.
Команда міста Білгород-Дністровський.
Команда міста Болград.
Наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Тарутині відбувся масштабний турнір з вільної боротьби, на якому зібралися молоді спортсмени з усієї Одеської області, України та навіть Молдови.
Доброго дня всім! Бажаю учасникам турніру успішних змагань, натхнення, віру в себе та власні сили.
До слова запрошується голова благодійного фонду «Шляхетна справа» Сергій Шутов.
Я радий вітати кожного. Ви сьогодні будуще наше. Велика вам подяка за те, що ви з нами. І саме головне, завдяки нашим Збройним силам ми можемо тут знаходитись. Слава Україні!
Чемпіон світу серед професіоналів Павло Журавльов.
Спортсменам я бажаю отримати задоволення з цих змагань. Дякую нашим тренерам і, звісно ж, дякую нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Віце-президента Одеської обласної федерації греко-римської боротьби Терентьєва Романа.
Спорт, він, по-перше, об'єднує, а спортивні люди – це здоров'я нації.
На знак глибокої пошани до видатного тренера Петра Арабаджи, який виховав покоління чемпіонів, ми урочисто поклали квіти в його честь. Після вшанування пам'яті розпочалася підготовка молодих спортсменів. Юні борці проводили розминку, тренуючи витривалість, техніку та навички, готуючись до майбутніх змагань. І ось настала кульмінація – сам турнір. Понад двісті учасників з усієї України та Молдови зібралися в Тарутині, щоб позмагатися у силі та майстерності. Турнір цього року став найбільшим за кількістю учасників та глядачів, що з кожним роком тільки збільшується. Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до цього заходу, а також Збройним силам України за можливість працювати і проводити такі події у цей складний час. Слава Україні!